Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Гатне, це передмістя Києва. І хочу вам запропонувати ось цей новенький будинок, який знаходиться за моєю спиною. Загальна площа сто сорок п'ять метрів квадратних. Ось така класна асфальтована вулиця. До речі, у нас іде газова труба, тому додатково, якщо необхідно, нові власники можуть підключити газове опалення. Ділянка чотири з половиною сотки. Ну і, власне кажучи, сам будинок. Давайте, як зазвичай, розпочнемо огляд, покажемо територію, а потім зайдемо всередину, покажемо, які на сьогоднішній день зроблені вже ремонтні роботи, планування будинку, ну і саме головне, його ціна. Праворуч автоматичні ворота і навіс на три автомобілі. Навіс не дуже широкий, але отак в ряд нові власники зможуть припаркувати мінімум три авто. Ділянка чотири з половиною сотки, також невелика площа, але вона рівна, ця діляночка, огорожена парканом. І вже, як ви бачите, є ось такі зелені насадження. Далі у нас іде тераса. Загальна площа тераси тридцять п'ять метрів квадратних. Сюди виведено світло. Ось тут у нас вихід з кухні-вітальні. Літом ви можете вийти на терасу, ось тут облаштуєте газовий гриль і можна гарно проводити час на природі. Сам будинок побудований з газоблоку, утеплення сто міліметрів пінопласт і на фасаді ось такий барашок, декоративна штукатурка. Заходимо всередину будинку, одразу ліворуч в перші двері це котельня. Основний елемент опалення – електричний котел, бойлер на двісті літрів, базова система очистки води, серверна і вся слаботочка виведена ось сюди. Наступне приміщення – це гостьовий санвузол, він знаходиться далі ліворуч. Тут вже встановлено душовий блок, туалет, праворуч місце під умивальник і дзеркало, і ось тут ліворуч місце під пральну машинку. Наступна кімната – це гостьова спальна кімната, загальна площа п'ятнадцять метрів квадратних. Тут у нас вже опалення відбувається за рахунок радіаторів, на стінах поклеєні шпалери. І далі ми виходимо до основного приміщення в цьому будинку, це кухня-вітальня. Загальна площа п'ятдесят метрів квадратних, вихід на терасу. Ось тут знаходиться, власне кажучи, сама кухня, вся необхідна вбудована техніка, холодильник, все новеньке на гарантії, мікрохвильова пічка, духовка, індукція, витяжка, посудомийна машинка, раковина і ось така гарна стільниця. Ось тут у нас передбачено місце під обідній стіл, і ось тут є у нас розеточки під телевізор.
Тепер піднімаємось на другий поверх. Додатково будуть встановлені ще скляні перегородки. Є підсвітка нічна наших сходів. Ось таке гарне заматоване скло. На другому поверсі у нас три кімнати, гардеробна і санвузол. Розпочнемо з основної кімнати, це господарська спальня. Найбільша кімната в цьому будинку. Виведено місце під кондиціонер. Також у нас в спальні є балкон і окремий гардероб. Ось такий гардеробчик, невеликий, але досить практичний. Далі у нас йде загальний санвузол. Тут же встановлена ванна, місце під умивальник, туалет, вікно і полотенце-сушка. Наступна кімната шістнадцять метрів загальна площа, велике панорамне вікно, багато світла. Це в нас західна сторона будинку. Ось така вбудована шафа, два дзеркала і місця для зберігання. І у нас залишилась остання кімната в цьому будинку, це четверта спальня. Вона знаходиться ось тут. Також велике вікно, батарея, місце під кондиціонер і ось тут декілька різних сценаріїв освітлення цієї кімнати. Тепер, як і обіцяв, ціна цього будинку двісті шістдесят п'ять тисяч доларів. Будинок продається ось в такому виді, як я вам показав. І якщо додатково потрібно закінчити ремонт, доставити всі необхідні меблі під нових власників, то ціна цього будинку трішки зросте, але це вже ми будемо обговорювати індивідуально. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, поставте лайк нашому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш Telegram канал, посилання на який буде в описі до цього будинку. Ну і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!